Ну що, пане Константин, як вам Полтава і полтавська гастрономія?
Ой, та що мені Полтава, я ж тут <laughs> народився. Але за останній місяць я, мабуть, втретє їм галушки. Я роками їх не їм, тому що тісто я уникаю. Але ваші галушки, оці, вони такі смачні, особливо ось я щось припав на карбонара. Вони легкі, вони повітряні. Оцей соус такий бешамель, чи як він там, ну, схоже.
Да.
О, це просто бомба. Правда, бомба не те слово зараз. Краще томагавк.
Але в гастрономії воно використовується.
Просто томагавк.
<laughs> Томагавк, да.
Томагавка.
<laughs> Ядерний томагавк. Дуже вам дякуємо за такий класний відгук і дякуємо за підтримку ветеранського бізнесу.
Так а що дякую? Це я дякую. Що люди, несіть сюди свої гроші, тому що воно коштує, але воно того варте. Інколи заплатиш там 200 гривень, а потім думаєш, боже, куди? А це ви ж будете літати, ви станете таким Кирилом Кожум'якою. Ні, Енеєм, ми ж в Полтаві.
Да.
Енеєм.
Еней.
Кожум'яка хай для киян залишається, а в Полтаві є Енеї.
Да. Парубки моторні.